Доброго ранку! Сьогодні ми з вами зустрінемось з особливим гостем. Ви впізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник пес Патрон. Він допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Сьогодні пес Патрон буде моїм помічником. Ви всі вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог, і багато місць, які були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх із сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, в траві, в кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона вам схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. А що вона вам нагадує? Колесо. Це теж небезпечна міна. А на що вона схожа? На метелика. Її так і називають міна-метелик. На що схожа ось ця міна? На радіо або музикальну колонку. Є міни, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це такі ледве помітні тросинки, які тягнуться від міни чи гармати. І якщо її випадково зачепити, вона вибухне. Уламки вибухонебезпечних предметів, які не вибухнули, також не менш небезпечні. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – у іграшках, книгах, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтесь до них. Не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. А швидше відходьте, адже міни взриваються від найменшого коливання.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте правила, вони врятують ваше життя та здоров'я.
Давайте закріпимо наші знання. Станемо на деякий час як пес-патрон рятувальниками і віднайдемо та знищимо всі міни. Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Вірно. Молодчинки. І тут ви справились чудово. Вірно. Які ви розумашки справились з завданням? Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому, якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми з надписом «Обережно міни» або біло-червону стрічку, що кріпиться до палиці, або нею огорожена певна територія, потрібно бути уважним та обійти вказані місця.
А зараз перевіримо, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявімо, що ми на майданчику. Що нам робити? Зупинись. Не чіпай. Повідом дорослих.
Ви пройшли серйозне навчання. Усі ви молодці. Це головне досягнення на сьогодні. До зустрічі!